Друзі, всім привіт! Доброго ранку! Я в Львові і приїхав за своїми залишками. Дві Toyota Prius, два автомобілі, які стоять на тій же площадці, в яких я забирав е- свої прошлі три Prius, тому що не всі Prius приїхали моїм автовозом. Приїхали, зараз загрузимо, я вам це все покажу. Там буде і Prius полтинник, і розорвана тридцятка. І ці автомобілі їдуть далі, восстанавливаються. Як ви бачили по прошлому відео, ми вже нормальну кількість Priusів восстановили, вже на газ закинули, сертифікацію пройшли. І ці всі автомобілі вже поставлені на номери. І як не странно, так як я очікував, що в принципі всі автомобілі, можна сказати, як гарячі пиріжки, розхватують наші клієнти в оренду або в оренду з правом викупа. До речі, два автомобіля ушло в оренду з правом викупа. Від десь п'яти триста платіж в неділю без першого внеску, це приблизна ціна Toyota Prius. Так що, кому цікаво, ще у нас десь в районі сімнадцяти автомобілів, які будуть восстанавливатися. Є автомобілі від і до. З першим внеском, без першого внеску, кому цікаво. А зараз я лягаю відпочивати, до мене спальник. Я не маленький хлопчик і треба туди залізти. І я постараюсь це зробити. Друзі, кому цікава оренда, оренда з правом викупа, співпраця з нашою компанією на відсотки, в описі є номери телефонів менеджерів, ви можете туди звертатися. Автосервіс, повністю мультибренд, ремонт двигунів, ремонт там, заміна ГРМ, ходовка, заправка кондиціонерів, шиномонтаж. Також, друзі, є в описі телефони менеджерів сервіса. Набирайте, спілкуйтесь і приїжджайте до нас ремонтувати свої ластівки. Також, друзі, малярочка, рихтовка, кому потрібна допомога в покраски, рихтуванню автомобілів. Може, ви займаєтесь американськими тачками, ви шукаєте нормальний, адекватний сервіс з адекватними цінами, також запрошуємо, друзі, до нас. Інвестиції в дохідний бізнес також а, наша компанія привлікає інвесторів по цікавим, в принципі, відсоткам, вісімнадцять відсотків річних в доларі. В принципі, це нормальний, адекватний відсоток. Можете також залучитися в наш дохідний бізнес. Що хочу вам ще розказати із нового. Сьогодні я в Львові заберу машини, привезу в Київ, вони будуть рихтуватися, ремонтуватися, краситися, підготавлюватися. А я поїду через чотири дні відкривати новий автопарк в Польщі. Закупимо там плюс-мінус десяток автомобілів на перший раз. Це будуть також гібриди, Toyota Auris, можливо, двадцятки, тридцятки Prius. Там вже будемо по місцю а, дивитися, будемо відкривати нову локацію, але а, в Європі. Поїду я тоді на тиждень, на два, плюс назад заберу якісь клієнтські машини. Якщо комусь, якщо потрібна доставка або підбір автомобіля, будемо восстанавлювати цю сферу. Може, для вас щось підберемо, привеземо або просто доставимо. Також, друзі, є дуже цікава інформація, вам скажу, а ви для себе думаєте. Якщо ви не хочете брати, ну, наприклад, ви дуже хочете взяти автомобіль в оренду з правом викупу, у вас є якісь невеликі кошти, і цей автомобіль, наприклад, там Toyota Prius, то ми можемо вам зробити комплекс послуг. Що це таке? Підбираємо автомобіль в Америці разом з вами, дивимося, і з першим внеском від півтори тисячі доларів ми купуємо автомобіль під вас, привозимо його, ремонтуємо, приводимо в порядок і віддаємо цей автомобіль вам в оренду з правом викупа. Але вже той автомобіль, який ви виберете, наприклад, скажете, та ні, це сильно битий, це нормальний, а скільки тут буде восстановлення, то есть повністю комплекс, який ми там замовимо автомобіль, привеземо, розмитнемо, поставимо на облік, відремонтуємо, поставимо газ, пройдемо сертифікацію. Тобто, в принципі, це все ми зможемо для вас зробити, і це зробимо а, тільки на даний час з автомобілями Toyota Prius а, від тридцяток, тридцятка, Toyota Prius V, Toyota Prius а, Полтинник, але на Полтинник буде трошечки, звісно, більший перший внесок. Є така ситуація, якщо вам е, нема великого першого внеску, то ви можете вибрати якийсь автомобіль з парку, який е, зараз восстанавлюється, ремонтується і далі поїдуть. От така історія, от такі вам цікаві або не цікава інформація, друзі. Якщо кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Якщо не хочете дзвонити, пишіть в особисті, в Інстаграм, в Директ, або в Фейсбук, або в Тік Ток. Друзі, Я відпочивати. Для мене це декілька годин, для вас пару секунд, друзі. Зустрінемося на площадці, будемо дивитися, що ми будемо забирати. Ну що, друзі, ось я і проснувся. Як виглядаю, не дивився в дзеркальцо. Іду шукати Prius. Один Prius точно десь стоїть. О, і другий бачу. Собака без ключа чогось приїхав. Виїжджав з Києва, було двадцять п'ять градусів, а тут, блін, зябко, холодно. Доджик чийсь стоїть. Так, ось у нас Prius. Біленький. Ой, блядь. Опять під, понизу удар. Опять чувствую мотор. Зато сімнадцятий рік. Блядь. Такий все. Ще ляда задня. Коротше, весело. А що там видно? Хлам. О, ну так буває. А двер ціла? Може, зразу цю двері перекинемо на ту, а потім цей будемо восстанавливати. Надо собі доджа купити, покататися. Прикольна тачка. Дивіться, який. Ух. Так, пішли шукати ще один Prius. Давно я так не знімав вам площадки. Стоїть Prius закопаний. Мінус колесо, як знімати буду, не знаю. Коротше, така ситуація. От такий корч тут страшненький. Але цей, дивіться, тут що? Крило рихтуємо. Якщо рихтується, або міняємо. Я так розумію, балка. Подушки не стріляні, колесо на місці. Хтось, сука, печенье жрав. Блядь, чуть не навернувся. Морда ціла. Хоч нема геморроя. З мордою. Рік не пам'ятаю який. Так що, друзі, отак. Зараз будемо загружати. Третій в черзі стою. Дальнобойщик, ля-ля-ля, надо чуть-чуть это розтрястись. Що, подивимося, що за тачки стоїть? Хочете? Якщо хочете, напишіть, що да, давай, давай. Покажи, покажи корчі. Що любить народ? Тігуан. Тігуан любить народ. Жук, в мене точно такий. Але в мене в морду квашений. Та та й теж так трошки. бі ем ве. джі ел ей. Тесла. Пассат ще хтось ганяє. Хтось любить. джі ті. бі ем ве джі ті. Фордик. Model X. Блін, дивіться, який крутий монітор. Ой-ой-ой. Це рік, мабуть, двадцять третій. Стоїть, сука, наверное, тисяч за сорок її купили. Чи за п'ятдесят.
Біленький салон. Моніторчик такий прикольний. Так, що у нас? Тесла, Тесла, Mazda тройка, Ford хтось ще, ну, я думаю, доларів п'ятсот такий стоїть. Тесла, Ford, Ioniq стоїть, Murano, Malibu, B M W тройка, B M W ще одна тройка. Це новенька якась, свіженька. Коньячний салон. Це старенька. Ну, десь така ситуація. Тоже коньячний салон. Кофейний. Кофейний. Що, подушки не стріляні, саме головне, водительські. А тільки эти стріляні. Зверху треба поміняти. Болти, як завжди, порозкручують їх. Тут валяються, потім хрен позакручують. Що по морді, неизвестно. Капот цілий. Що, будемо чекати погрузчика. Ну що, друзі, два Пріуса ми загрузили. Не встиг я показати, бо треба було все швидко зробити. Два Пріуса стоять у нас на евакуаторі. Дімка, привіт, твій автовоз теж грузиться. Якщо ти дивишся відосик, можеш прокоментувати. Так, є у нас один гібрид. Як хтось там написав, не до машина, другий гібрид. Все, все загружено. Ми акуратненько міняємо чіп і валимо на Київ. Так що, друзі, от така історія. Приїхали у Львів, вчора вечором виїхали. Зранку приїхали, трошечки в машині поспав, кави попив і їдемо додому. Веземо в роботу ще два Пріуса. Не забувайте все, що я в відосі вам казав. Слава Україні! Героям слава, друзі! А з вами був реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Друзі, пока!